Вітаю, колеги! Актуальна новина тижня. Резидент Дія Сіті в календарному місяці не відповідав вимогам статті 5 закону 1667 «Як заповнити 4ДФ». Закон 1667 про цифрову трансформацію в Україні. В 5 статті виписані критерії, серед яких є критерії для застосування пільгового чи преферентного оподаткування. Тобто, якщо у нас виконуються критерії, ми можемо застосовувати ставочку 5%. І от бухгалтер, який 5% до заробітної плати або винагороди їх спеціалістів. І от бухгалтер щомісяця визначає відповідність цим критеріям і розуміє, чи є у нього право на ставку 5% ПДФО, чи нема у нього права на цю ставку, і він має нараховувати 18%. І тоді виникає питання. А що робити? Тому що у нас з вами з огляду на зміни, внесені до Податкового кодексу, якщо в певному місяці резидент Дія Сіті не відповідає зазначеним критеріям, він не має права на застосування ставочки 5%. Але так прописано в 170 статті Податкового кодексу, так прописана ця норма, що із зарплати чи винагороди, зарплати працівника чи винагороди їх спеціаліста утримується 5%. А 13% у місяці невідповідності має власним коштом сплатити сам резидент Дія Сіті. А отже, виникає питання у бухгалтера, а як мені це все вмонтувати в 4ДФ податкового розрахунку? Так от в базі ЗІР 103.25, це останнє роз'яснення з цього питання. Податківці зазначили, що резидент Дія Сіті, який відповідний календарний місяць не відповідав вимогам, визначеним в пункті 2.3 частини 1 статті 5 закону 1667, відображає в додатку 4ДФ розрахунку за ознакою 101, тобто мова йде про заробітну плату, тому буде що? Зарплата, ознака доходу 101. В місяць, яким було нараховано заробітну плату, а тепер уважненько, в графі 4А це нарахований ПДФО, фактичну суму нарахованого податку на доходи фізичних осіб за ставкою 5%. А в графі 4 сплачено фактичну суму перерахованого податку на доходи фізичних осіб до бюджету. Що це означає? Це означає, що в місяці невідповідності критеріям, визначеним в підпункті 2.3 частини 1 статті 5 закону 1667, бухгалтер має показати заробітну плату по кожному із працівників за ознакою доходу 101, показати нараховано виплачено 3А3, а в графі 4А4 це та графа, де ми показуємо ПДФО, там, де є все питаннячко. Ми в 4А показуємо нарахування 5% із зарплати працівника, бо це прогарантовано податковим кодексом. А як порушення у резидента Дія Сіті треба ще плюс 13% до 18% нарахувати власним коштом. Тому в 4А 5% ми ставимо, а в графі 4 ми ставимо 18%, тобто 5 За рахунок утримання із заробітної плати, і 13 – це те, що сплачує резидент Дія Сіті власним коштом. Зверніть на це увагу.